Будень. Робочий час. Так вирішили організувати збори громади в селі Кийданці. На заході лише кілька десятків людей. Проте вони хочуть знайти компроміс. Ситуація, зі слів мешканців, виглядає так. Вже кілька років у селі на полях працює приватне сільськогосподарське підприємство «Оскар». Мешканці села здали в оренду їм свої землі. Такою співпрацею задоволені, адже це дає і робочі місця, і приносить дохід, розповідає місцева мешканка пані Анна.
Ми здали вже давно паї, яких ми працюємо з цим «Оскар». Вони з нами гарно розраховуються, все, ми довільні. Тепер треба їм не посіяли соняшник і обробити землю. Ну, там покропити по цьому. І та сторона не хоче їх пустити кропити, бо вони тріло кидають цього. Ну це ж неможливо так. Ну колись. От та вулиця, де коло того поля. Я полію хатину.
Люди з цих хатів не хочуть.
Ну так як коли люди цих хатів не хочуть, бо їм то мішає. Вони окроплюють ночі, їздять вечором це кроплять, дають попередження. Ну так вони ж мусять землю обробити.
Цьогоріч поля засадили соняшниками. І, звісно, вони, як і будь-яка інша культура, потребують догляду і обробки хімічними препаратами. Найчастіше для цього використовують гербіциди. Місцеві навіть перекривали дорогу з вимогою показати документи на ці хімічні препарати.
Фірма «Оскар», скажімо так, вона е, ну, посадила е, продукцію соняшника і зараз обробляє якимось там гербіцидом, який, який, як правило, ми не, ну, вона не, не довела нам, що це за гербіцид, якої шкідливості він зараз має. На початку ми, коли перекрили дорогу, то ну, ми вимагали, щоб був е, хоча б якийсь документ. Ну, відповідно, представник їхньої фірми показав нам ксерокопію без жодної печаті, мокрої чи там ще якоїсь там, яка б вона не була, хоча б повинна бути, я думаю, що так.
За своє здоров'я і здоров'я дітей хвилюються мешканці вулиці Шевченка. Це одна із найдовших вулиць села і йде уздовж усіх полів фірми. Таким сусідством люди незадоволені, нарікають на неприємний запах та погане самопочуття. Мешканці вулиці з певних причин не хочуть говорити на камеру, проте за кадром розповідають своє бачення ситуації.
На полях меліораційний дренаж. Це є відвід раніше був від колгоспу, відводили там, наприклад, відходи цей. І тому, якщо навіть якщо вони проклю, про, ну, покроплять цією хімією, як казав представник їхньої фірми, що це до двох годин воно має ніби там вже не шкодити, то все рівно та хімія, вона попаде через, через землю, вона попаде через ці труби, вона все рівно попадає в керниці. Яка б вона хімія не була, вона є шкідлива, це в першу чергу. Ну і треба врахувати, що це житлова зона.
Як би не було, це ну, поля знаходяться буквально там до п'ятдесяти-ста метрів від хатів. Це, це є дуже проблема велика. Діти серед літа це є астма, це є, ну, діти практично, як не, не через хату, то практично в кожній хаті це є інгалятори. Ну, я рахую, що серед літа і кашлі і тому подібне це не зима.
Представники фірми «Оскар» ситуацію коментувати не хочуть і категорично відмовляються з нами спілкуватись. Забороняли і зйомку, мовляв, то втручання в їхні особисті справи. Проте ми продовжуємо працювати, адже це справа суспільна і тут зібралась громада села. Мовчить і відмовляється щось говорити навіть не на камеру староста села. Інші ж мешканці Кийданців тримають нейтральну позицію. Кажуть, усюди поля обробляють хімікатами. Це звичне явище, адже боротися з бур'янами складно.
Контролювати треба, бо там гербіциди чи що там, контролювати треба, бо хімія є. Але не треба так на відруб зразу забороняти. От чого забороняти? Я вважаю так.
Не можна забороняти. У кожному селі се кропить. У кожному, у кожному селі, так?
У Європі кропиться, у Америці кропиться, всюди, по цілому світі кропиться.
Я не говорю за Америку. В кожному селі є. А в нашому селі.
Контролювати правильно треба, але забороняти на відруб, я вважаю, що не може таке бути.
Нагадаємо, гербіциди – це хімічні препарати, які використовують у боротьбі з небажаною рослинністю. Їх застосовують для оприскування полів в різні сезони. Однак ці хімікати можуть призвести до неминучих наслідків. Якщо невміло або занадто інтенсивно користуватись гербіцидами, то це призведе до забруднення ґрунту і води. Як наслідок, вони шкодять птахам, дрібним тваринам та навіть людям.